Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б Новини. Працюємо наживо і повідомляємо про все найголовніше сьогодні в Тернополі та області. Електронні рецепти тепер можуть отримати українці на всі рецептурні препарати, паралельно із паперовими. Це нововведення спричинило гвалт. Люди подумали, що з першого квітня вже не зможуть просто так купити ряд медичних препаратів. Як виявляється, сам перелік рецептурних засобів не змінився, але ж які тоді зміни, знає наша Яна Полухіна.
Дивіться, електронний рецепт не змінював жодних правил по отриманню тих чи інших ліків. Жодних правил не змінював. Електронний рецепт – це просто інструмент, сучасний інструмент, який поки що буде діяти паралельно з паперовим рецептом.
Тобто жодних змін з першого квітня не сталося і не планувалось. Сам перелік рецептурних препаратів не змінився. Ажіотаж був надуманим, а дія воєнного стану тут ні на що не впливає, каже експерт. Та й вводити електронний рецепт для деяких груп ліків паралельно із паперовим розпочали ще у дві тисячі двадцять другому році, пояснюють в ен ес зе у.
В серпні минулого року електронний рецепт запрацював для антибіотиків. В листопаді минулого року електронний рецепт запрацював для наркотичних засобів.
А взагалі е-рецепт запровадили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому у рамках програми «Доступні ліки», нагадує фахівець. Звернувшись до лікаря, пацієнт обирає, отримує він е-рецепт чи паперовий. А от який саме препарат, тут вже нічого із першого квітня не змінилось.
Є ще спеціальна постанова, яка е, е, стосується саме відпуску е, лікарських засобів, і вона каже про те, що лікарські засоби відпускаються, якщо вони рецептурні, то виключно за рецептом. Для цього вони і є рецептурними.
Самолікування шкодить здоров'ю, наголошує Дмитро Черниш. Введення е-рецепту дозволить краще розуміти, які саме ліки купують українці і у яких кількостях.
В папері відслідкувати, що українці купують, ну, майже неможливо. Це дуже грубі цифри. Те, що ми побачимо по електронному рецепту, за декілька місяців ми вже будемо мати базу, що де купують, на що є попит, на що попиту немає і які заходи потрібно вживати міністерству для того, щоб українці ставали здоровішими.
До інших тем продавали кокаїн і непогано заробляли, поки їх не затримала поліція. Житель Тернопільщини організував схему, за якою заробляв мільйони гривень в місяць. Він керував продажем кокаїну на території Львівщини.
Заробляли майже вісім мільйонів гривень щомісяця на продажі кокаїну. На Львівщині поліцейські затримали чоловіків, які займались збутом наркотиків. Організатором такої діяльності виявився мешканець Тернопільської області.
За його вказівкою, житель цієї ж області доставляв товар гуртовими партіями на Львівщину та передавав співорганізатору, який відповідав за збут. Готовий наркотик вони продавали з рук у руки за ціною сто доларів США за один грам.
Спочатку поліцейські встановили збувачів кокаїну та канали реалізації. Далі вдалося вийти на ділків. Щомісячно учасники злочинної групи організовували в Україні до двох кілограмів кокаїну та отримували до восьми мільйонів гривень прибутку.
Оперативники У С Р, слідчі поліції за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення та за сприяння працівників обласного управління протидії наркозлочинам затримали одного з організаторів та трьох учасників злочинної групи. За результатами обшуків правоохоронці вилучили двісті грам кокаїну, чотири пластикові відра з суцвіттям коноплі, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури затриманим особам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Фасуванням товару займались двоє осіб. Частина коштів йшла на придбання нового товару та зарплату. Решту організатори використовували для свого комфортного життя. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Війна триває, а це окрім щоденних боїв ще й вдосконалення зброї і технологій. Тернопільські науковці вже більше року допомагають нашим аеророзвідникам. Створюють пристрої для дронів та інших літальних апаратів, щоб ті довше служили і були менш помічені ворогом. Наші журналісти встигли поспілкуватися і з військовими, і з науковцями. Тож більше про війну дронів дивіться в нашому сюжеті.
Воно робить погоду на, на фронті.
Аеророзвідник з позивним «Джонік» розповідає, у війні, яку Росія розгорнула проти України, неабиякими темпами розвиваються саме дронні технології.
Зараз в кожному роті має бути вже екіпаж дронів, ударні дрони, оці камікадзе розвиваються, які несуть, ну, з собою якийсь заряд, вибухівку.
Першими застосовували дрони для розвідки і бою саме українські воїни. Але росіянці скопіювали цю тактику і собі. Тому, щоб здолати ворога, українці почали вдосконалювати дронну війну. Зараз військові випробовують нові системи.
Дуже потужно, потужно розвинена Радіоелектронна боротьба, реби, рери. І тому зараз випробовуємо антени, які посилюють дальність дрону, його ефективність. Зараз в кілометрі знаходяться хлопці з антидроновою пушкою, це маленький такий РЕБ. І ми зараз випробовуємо, чи ці антени будуть боротися з цим ребом, чи як дрон буде себе відчувати.
А розробляють і конструюють пристрої і антени науковці зі всієї України. Зокрема, роблять це і в Тернополі.
Ми працюємо з головним розвідувальним управлінням України. На сьогоднішній день вже випробувано деякі і відправлено їм для використання розробки, комплекси для захисту наших дронів. Так? Цей процес – це надовго, тому що йде боротьба конструкторів, вчених, і таким чином ми зараз входимо в таку стадію постійної роботи в цьому сегменті.
Конструктори кажуть, пристосовуються до кожної пташки – дрона і навіть більших безпілотників. Деякі апарати можна перепрограмовувати, а деяким створюють підсилення. Технічні нюанси, ясна річ, інформація закрита. Втім, основне завдання – зберегти життя і бійцям, і техніці.
Модернізація пристроїв, дронів, які виготовляються серійно, полягає в тому, щоб покращити їх технічні характеристики, наприклад, для того, щоб оператор був в безпеці.
А ну, лупаш. І назад, бля.
Тобто не працював з дроном на відкритій місцевості, а міг десь в окопі, чи в бліндажі, чи в підвалі і вести керування дроном
Та ні, треба херачити назад, все, короче, ну його нафіг. Та ні, все, ми валим, короче, бо батарея, понял?
з таких позицій. І друга, друга ціль, яка переслідувалась, це
Ну да.
покращити роботу дронів в плані зменшення перехоплень ворогом, тобто проходити на більші віддалі, глибину ворожої території і е, менші втрати нести.
А, щось ти надряджаєш.
Пристосовують так звані антени для різних військ. Комусь роблять пристрій під роботу артилерії, а комусь для піхоти. Потім аеророзвідники вчаться працювати з такими винаходами і забирають їх на передову, щоб ефективніше боротися з ворогом.
До інших тем: вберегти і покращити місце відпочинку у Бучачі учасники громадської організації вирішили відновити роками занедбаний міський парк. Написали заяву до міської ради, зібрали підписи і вже почали там роботу з очистки кущів. На місці була наша знімальна група, тож як зараз виглядає парк і що там планують зробити, а головне, за чиї кошти. Дивіться.
Пані Ліля – жителька Бучача, гуляючи міським парком, щоразу згадує, як ходила тут з батьками в дитинстві. Розповідає, тоді він був красивим та чистим, а ще постійно заповненим людьми. Однак зараз парк виглядає покинутим і недоглянутим. Тут багато сухих дерев, які наражають на небезпеку людей, та купа самонасаджених кущів. Лісопарк має багату історію існування та велику територію, адже він складається з двох парків та розмежовує два мікрорайони Бучача. Лілія розповідає, колись тут часто проводили масові заходи, концерти та спортивні змагання.
Парк залишився якось осторонь уваги і влади, і, напевне, нашої громади. І на сьогоднішній день стало такою вже нагальною проблемою його почистити. У нас місто маленьке, але у нас дуже активна громада.
В грудні дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Бучач Арт» написала звернення до міської ради, аби взятись за відновлення парку. За день зібрали майже тридцять підписів місцевих. Люди активно підтримували, адже для кожного важливо мати в громаді місце для активного відпочинку.
Тому що пам'ятають, яким був парк, і пам'ятають, наскільки було приємно сюди заходити і відпочивати тут. І влада підтримала наше звернення, і ось недавно буквально почали вже перші роботи по зачистці самосівних саджанців.
Ініціатори кажуть, вирішили відбудувати цей парк, аби там з часом проводити змагання та на імпровізованих сценах організовувати концерти просто неба. А ще це було б гарним місцем для тих, хто полюбляє бігати чи займатися спортивною ходьбою.
На цей рік ми визначили, що ми почистимо парк від чагарників, щоб була можливість людям просто гуляти, навіть чи по алейках, чи просто так гуляти, чи можна на якийсь пікнік вийти, зробити невеличкі доріжки такі, не асфальтовані, не в бруківці, просто такі, щоб людям можна було пройти. Зробити входи, цей вхід і ті входи, які є в парк з різних сторін, поставити смітники, щоб людям було комфортно викинути своє сміття і не розкидати його всюди. І, напевно, щоб поставити декілька лавочок.
Втім, через брак коштів все робитимуть по черзі. Також планують спершу розпитати в місцевих жителів, яким вони хочуть бачити цей парк.
Щоб підходити до таких кардинальних змін, треба почути спочатку людей, куди вони ходять, що їм подобається, як би вони хотіли бачити парк, щоб максимально зібрати враження людей, щоб і під їхні потреби зробити цей парк таким, як він має бути.
Ініціатори розповідають, хочуть максимально вберегти історичну спадщину міста та докладати зусиль для відновлення та розширення території парку. Поруч тут є школа та багато житлових будинків. Вирішили відновити територію за кошти місцевого бюджету.
Ми вирішили відновити, реконструювати цей парк, Звичайно, хочемо з міського бюджету виділити на це гроші і вже е, планово працюємо над тим. Е, Сьогодні там йде зачистка, після того буде е, розроблені різні маршрути. Е, Все буде робитися в декілька етапів, бо розуміємо, що йде війна, і зразу ми всі кошти використати на цей парк не зможемо. Але в певні етапи ми це зробимо.
Зараз на території парку проводять перший етап реконструкції. Далі планують провести толоку та екоінспекцію, щоб омолодити або зрізати ті дерева, які цього справді потребують.
Зібрались, аби помолитися за перемогу України під час хресної дороги в духовному центрі Зарваниця. Цієї неділі відбулася вже традиційна щорічна проща. Детальніше у сюжеті.
Маріє, зупини ту війну. Скільки ще сліз треба пролити, скільки ще героїв повинні загинути.
Молитва у Зарваниці. Щороку напередодні Страсного тижня вулицями Тернополя проходив велелюдний хресний хід, який об'єднував у молитві вірян. Цьогоріч молились у Марійському духовному центрі. Тисячі людей взяли участь у хресній дорозі. Віряни на кожній з чотирнадцяти стацій молилися за усіх воїнів, медиків, волонтерів, цивільних та за окуповані міста.
Помолімося за міста Луганщини та Донеччини, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, за всі українські родини, що втратили своїх рідних у цій війні.
Головна мета цьогорічної хресної дороги – помолитися за наших захисників, аби вони повернулись додому, а також щоб віряни, які приїхали до Зарваниці, набралися духовної сили. Адже під час війни вона як ніколи потрібна. Понад двісті священнослужителів греко-католицьких церков Тернопільщини сьогодні прибули до Зарваниці з цією ж метою.
Дуже часто наші воїни звертаються до нас і просять про молитву. Вони просять капеланів, вони звертають, дзвонять додому, до наших священників, дзвонять, і ми їх питаємо, чим ми можемо вам допомогти? А вони дуже часто відповідають: ви за нас моліться.
Найбільш таке було прохання і благання до Господа за припинення війни, за перемогу нашої держави.
Серед тисяч вірян, які приїхали сьогодні, молиться і Зоя. Жінка військовослужбовиця. У війську вона близько шести років. Для Зої ця хресна дорога має особливе значення. Розповідає, два роки тому втратила чоловіка військового. Тому сьогодні молилась за нього і просила сили для себе.
Потрібно більше приділяти молитві, Богові приділяти. І, напевно, тоді Господь нам дасть перемогу.
Приїхали помолитися за перемогу не тільки жителі Тернопільщини, а й з інших областей. Усі об'єдналися та просили лише одного – швидкого завершення війни.
Приїхали, щоб помолитися за мир в Україні і щоб найшвидше настала перемога наших Збройних сил над ворогом.
Ми повинні духовно, молитовно підтримувати військо, відроджувати такі українські духовні традиції для того, щоб Україна перемагала, Україна процвітала, розвивалася.
Багато зустрічала очей заплаканих, і військові були, і неймовірна атмосфера.
До речі, організували театралізоване дійство студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Брати зачитували глибокі роздуми і супроводжували ходу страсними піснями. А на кожній стації лунала молитва за міста, які прийняли найбільший удар окупантів, адже деякі з них повністю зруйновані.
Українську кінострічку «Памфір» презентували у Тернополі. Трилер показує не найприємніші сторони суспільства. Це одна із похмурих історій, змальована на контрасті з мальовничими Карпатами. Наша знімальна група була на презентації кінострічки, говорила і з акторами, і з глядачами. Тож більше про враження покажемо в сюжеті.
Сину, я не маю таланту. Знаєш, як хто сказав, що роблю, то не, не люблю, а що люблю, то не роблю. Сину, ти маєш світлу голову. Чимось інакшим будеш в житті займатися.
Українське кіно, у якому не побоялися показати негативні сторони суспільства. «Памфір» – одна з похмурих історій про життя українців на прикордонних територіях. Це драма про карпатський колорит крізь призму контрабанди. І це той український продукт, який вже розхвалюють кінокритики за кордоном. другого квітня «Памфір» запрем'єрили і в Тернопільському кінотеатрі. На презентацію приїхали актори головних ролей.
Мені здається, що, ну, мені не здається, прикордонні зони, вони завжди в будь-яких країнах, це якась певна сіра зона, де не все якось до кінця відкрито, відверто і ясно. Тому мені здається, що це зрозуміло у всьому світі, цю межу.
Межа у фільмі «Памфір» – це не лише про кордон між Україною і Румунією. Стрічка про вибір між добром і злом у багатьох ситуаціях. І яскраво цей вибір підкреслює свято Маланки. Доба очищення, до якої увесь фільм готуються персонажі. А найбільше – син головного героя Назар.
Для мене Назар – це той, хто проходить пекло. І, і фактично, коли він пролазить цей тунель, то для мене це те, що він опиняється в новому світі. Тобто він залишив все, що відбувалося до цього там, всю цю маланку, це пекло, та, в голові якого панує морда, і це його такий, як, грубо кажучи, бал сатани. Ось, і тому для мене це світлий момент, абсолютно.
«Памфір» – український ігровий фільм. Це перша повнометражна стрічка режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. І, зізнаються актори, перший настільки серйозний підхід до створення кінопродукту в Україні. Актори, щоб ввійти в роль, працювали на роботах своїх персонажів, жили в горах і вивчали місцевий колорит, а найголовніше – гуцульську говірку.
Не знаю, чи це було важко, це було надзвичайно наскільки цікаво, що ця важкість якось не відчувалась. Я думаю, що було б неможливо перейти на діалект так органічно, як в нас вийшло у всіх героїв це в картині, Якщо б не було оцього етапу довготривалих експедицій, де ми між собою, з місцевими жителями, з режисером, зі всіма розмовляли вже на діалекті, я думаю, що це було б неможливо.
Глядачі розповідають, на прем'єру чекали.
Що найбільше вразило, вразила тема, яку піднімає цей фільм. І це дуже цінно, що в Україні тема піднімається. Ну, я зрозумів, що це така основна тема, це була стосунки батька, батька з сином, а це вже контрабанда, там Маланка, це вже як інші сюжетні лінії були. І тому е, важкий фільм, але мені отакі фільми подобаються, які там не просто знімають про Карпати, красу Карпат, е, показують більш такий фольклор. Це вже, мені здається, трішки так стандартно, але тут фільм знятий в Карпатах і дуже важлива тема.
Фільм, попри те, що знятий до повномасштабної війни, перегукується з сьогоденням, кажуть глядачі.
Бачите, як налаштоване, і що проти того морди немає, спротиву є.
На жаль, морд у нас достатньо своїх, і це дуже жаль. Важке таке відчуття, який складний світ, який складний. І фільм нам пропонує самим кінець додумати.
Світова прем'єра «Памфіра» Дмитра Сухолиткого-Собчука відбулася в травні дві тисячі двадцять другого. Фільм показали на Каннському кінофестивалі. В український прокат стрічка вийшла двадцять третього березня. Фільм отримав ряд нагород закордонних фестивалів.
І п'ятьом лауреатам з Тернополя вручили відзнаки «Великого Бажайте». Її приурочили Йосифу Сліпому, бо, зокрема, цей рік ювілейний. Тож кому саме вручили ці відзнаки, дивіться.
У драмтеатрі людно. Тут зібралися десятки священнослужителів із нагоди завершення ювілейного року, присвяченого патріарху Йосифу Сліпому. Урочиста академія під назвою «Патріарх Йосиф. Той, хто продовжує надихати» у Тернополі відбувається не вперше. Організатори розповідають, сьогоднішня подія є підсумком низки заходів, які відбувалися упродовж року.
Сьогоднішня академія – це фактично є таке завершення цього року, підведення підсумків цієї всієї діяльності, яка відбувалася в області на протязі року.
Про актуальність події говорить однозначно. Наголошує на тому, що основною місією сьогоднішнього заходу є донесення до людей важливості постаті Йосифа Сліпого, як того, хто продовжує надихати українців. Користуючись нагодою, митрополит Василій Семенюк встановив найвищу нагороду Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Ге Ка Це на честь Верховного архієпископа. Розповідають, назву «Великого Бажайте» отримала неспроста.
Це, власне, таке гасло життя патріарха Йосипа Сліпого.
Дизайн нагороди розробляв художник-графік Володимир Окрутний.
Сам дизайн
Створювався як в вигляді хреста, як хрест, то наше знамено. І постать самого блаженного патріарха, як в пориві такого емоційного дивляться погляд, що на, на оточуючих, щоб піднімати їм і бажати великого.
Загалом нагороду отримали п'ять лауреатів. Упродовж кількох місяців заслужений артист України Олександр Папуша грав в образі Йосифа Сліпого у виставі «Голгофа». Тому, як ніхто інший, розуміє усю значущість цієї постаті. Зізнається, отримати нагороду на честь Верховного архієпископа – величезна честь та відповідальність для нього.
Переконати людей в тому, що ти хочеш своїми фібрами, своїм серцем донести той шлях, який пережив Йосип Сліпий, це непростий важкий шлях за півтори години, це надзвичайно складно. І якщо в залі все ж таки були ті люди, які повірили мені, це для мене велика перемога.
Отримав відзнаку і пан Микола. Він український історик, викладач. Військовий із позивним «Професор» уже двічі за весь час війни перебував на фронті. Говорить, що нагорода передусім присвячена Йосифу Сліпому, борцеві, який постійно дивився уперед.
Це не просто нагорода, яку взяв і десь там поклав і забув. Це нагорода, як я вже сказав, борцеві, українцеві, патріархові, який намагався своїм життям, своєю боротьбою прокладати той шлях, який, як ми сьогодні розуміємо, є єдиновірним.
Окремо подякували митрополиту Василію за шанобливе ставлення, повагу та підтримку постаті Йосифа Сліпого. Згадали й про українських захисників.
Саме йому належать вчення і слова, які він говорив, що дбати про добробут своєї нації є Богом даний обов'язок. Добробут своєї нації необхідно захищати і берегти перед лицем ворогів. Я думаю, що ці слова як ніколи актуальні сьогодні. І саме їх сьогодні успішно втілюють наші мужні воїни-герої, наші волонтери і все українське суспільство.
Завершилася урочиста академія спільним виконанням молитви «Боже, великий єдиний».
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Разом підсумовували сьогоднішній день. Я, як завжди, бажаю вам вдалого і спокійного вечора. До зустрічі завтра і вірте в перемогу України.